Минає все, і наше покоління відійде, наче кадрик у кіно. А що історія? Історія – коріння. Чим глибше, тим міцніше стоїмо. Так написав в одному з своїх віршів сучасний український поет з-під Карпат Степан Пушик. І це справді так. Хто ми є без власного родоводу, тисячолітньої пам'яті, наших традицій, славного і трагічного минулого? Саме сьогодні, 28 липня, Україна щорічно відзначає День_Української_Державності, встановлений указом Президента України від 24 серпня 2021 року з метою утвердження понад тисячолітніх традицій українського державотворення, яке корінням сягає часів заснування міста Києва та розквіту за князювання Володимира Великого. І саме на вшанування видатного державотворця київського князя Володимира Великого у День хрещення Київської Русі-України встановлено День_Української_Державності. Цей день покликаний утверджувати зв'язок українців, які живуть нині, з нашими пращурами, які впродовж багатьох поколінь будували державність українського народу. І це свято має на меті виховати у кожного громадянина України розуміння тому, що нашому державотворчому досвіду українців, нашій культурі, нашій самобутності, українському характеру є дуже-дуже багато років, не одна тисяча. І сьогодні з нагоди Дня української державності у нас в бібліотеці організована книжкова виставка-інсталяція «Вільна єдина Україна».